Україна вперше проводитиме пошуково-ексгумаційні роботи на території Польщі. Сьогодні представники нашої країни вирушають у село Юречково Підкарпатського воєводства. Там, за попередніми даними, є братська могила українських вояків. Хто саме похований, з'ясують під час розкопок, які розпочнуться у вересні. А от у Львові завершують роботи судмедексперти, антропологи та історики зі спільної українсько-польської групи. Вони досліджують територію колишнього цвинтаря, де у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому фашисти розстріляли польських солдатів. За оцінками експертів, у братській могилі може бути від сорока до п'ятдесяти осіб, і не лише поляки, а й українці та євреї, адже тодішня Польща була багатонаціональною. Уже вдалося ідентифікувати шістьох завдяки жетонам із прізвищами, які добре збереглися. Серед знахідок також гудзики, шоломи та зброя.
Кожні рештки вони ексгумуються, розкладаються, ідентифікуються, і після цього будуть проведені Д Н К-аналізи. І тільки після цього ми можемо говорити про якісь конкретні цифри, скільки тут було загиблих людей. Плануємо розпочати роботи на території Юречкова наприкінці вересня. І, власне, це стане підтвердженням тому, що дві країни в таких складних історичних питаннях почали рухатися назустріч один одній.